В галасливому приморському містечку троє цуценят – сміливий золотистий ретривер Макс, розумна бігль Белла та грайлива такса Чарлі – мріяли стати піратами. Одного сонячного дня вони знайшли стару карту скарбів. На підготовленому піратському кораблі цуценята пливли блискучим морем. Вони дуже хотіли знайти захований скарб, позначений на карті. Раптом зібралися темні хмари й накотився шторм. Відважні цуценята-пірати працювали разом, щоб провести корабель крізь бурхливі хвилі. Коли шторм минув, вони побачили на горизонті таємничий острів. Згідно з картою, там був заритий скарб. Цуценята-пірати вирушили в густі джунглі, слідуючи підказкам на карті. Їм довелося остерігатися диких тварин і складних стежок. Пройшовши крізь джунглі, вони знайшли на землі великий знак Ікс. Це було саме те місце, де закопаний скарб. Цуценята-пірати завзято копали, швидко рухаючи лапами. Нарешті вони вдарились об щось тверде – скриню зі скарбами. Сильно штовхнувши, вони відкрили скриню і побачили блискучі золоті монети, коштовності та сяючий кристал. Цуценята-пірати знайшли скарб. Свою знахідку вони відсвяткували веселим танцем і вирішили поділитися скарбом зі своїм приморським містом, допомагаючи всім, хто цього потребує. Цуценята-пірати відпливли додому на кораблі, наповненому скарбами. Їм не терпілося розповісти всім про свою пригоду. Повернувшись у місто, вони поділилися скарбом, приносячи всім радість і процвітання. Цуценята-пірати стали героями. Одного разу, граючись на пляжі, вони знайшли ще одну стару карту в пляшці. Здавалося, ось-ось почнеться нова пригода. Схвильовані перед наступною подорожжю, цуценята підготували свій корабель, щоб знову вирушити у плавання на пошуки нових скарбів. Помахавши своїм друзям у місті, цуценята-пірати відпливли на захід сонця, нетерпляче чекаючи наступної пригоди та скарбів, які вона принесе. Цуценята-пірати попливли далі, завжди готові до пригод.